Друзі, продовжуємо. У нас початок наступного матчу між командами «Лідер» та командою «Мрія». «Мрія» грала у нас саме перший матч. Частково ми його транслювали, доки ще якісь технічні моменти доустатковували і налаштовували. Тож хотілося б іще разок познайомитися з цією командою. Я для себе, чесно, акцентовано не відмітив їхню гру, тому цікаво буде спостерігати зараз цей матч за їх грою. І ось атака «Мрія», удар і гол! 16-й номер забиває перший гол у ворота Лідера. І рахунок 1-0, 18-та, 19-та, тобто друга хвилина. Ох, я постійно кажу <laughs> навпаки вам все, друзі, але нехай так буде. Вона йде відлік зворотній. 19-та хвилина матчу рухається, попереду ще 18 хвилин. Ось так, наговорив, так що заплутаєшся. Тож, друзі, команда «Мрія». Давайте знайомитись. Команда «Мрія» з Білої Церкви. Команда об'єднує талановитих дітей з Білої Церкви, які не лише грають у футбол, але й мріють підкорити великі спортивні вершини. Ось так. Ось так можна охарактеризувати команду у сіро-помаранчевих формах. І чуємо неймовірну підтримку вболівальників, і я підозрюю, що це вболівальники «Мрії», тому що ось зараз їх момент, і атака, і якось яскравіше вони виглядають, ніж місцеві навіть. Десь місцеві вболівальники сьогодні не проснулися ще, мені здається, можливо, ще підтягнуться. Але атака наразі, така собі боротьба зараз в центрі поля була з натяком на атаку «Мрії».
Так, тут у нас щось хлопці загралися і на свисток арбітра не реагують взагалі. Десь в іншому вимірі були тільки що хлопці. Розібрались. Є можливість у лідера атакувати, але одненький, одненький гравець. І подивіться, друзі, справляється він з чотирма захисниками, правим флангом пробігає. Ну, важко. Ну, насправді важко там уже було щось витягти з цього моменту, з цього епізоду. Вся команда десь позаду, один гравець намагається пробігти і пробити. Така собі історія. Ох, а тут вже вдвох тренери прийшли допомогти гравцеві пробити. І не виходить. І то не виходить. Ох, який зараз куліш виходить на полі. Чесно, я щось не можу навести фокус і зорієнтуватись, бо трохи якась каша, насправді. Десь такі якісь сумбурні, незрозумілі атаки, боротьба.
Ох, яка могла би бути атака у лідера, і Мрія контратакує один, як зараз непогано проходив майстерно, не хватало вже в кінці трохи йому майстерності обійти останнього гравця. І ще спроба правим флангом, лівим флангом, перепрошую, Мрія проривається, вже купою намагаються. І тут перехоплення у лідера є. Є можливість пробити. Мрія, подивіться, подивіться, друзі, непогано. Непогано індивідуально зараз працював 99-й номер. Правда, важко мені відчитувати на спинах прізвища. А я маю склади, друзі, маю склади команд. Правда, знову ж таки, без номерів, тому доведеться догадуватись, але, скоріше всього, не догадуватись, а ви, друзі, прекрасно знайомі і знаєте своїх улюблених гравців. Ну, ось на спинах деяких гравців лідера я бачу прізвища. Буду намагатися звідси, зі своєї зони на другому ярусі роздивитися букви. Тож, друзі, давайте поки познайомимось, доки в нас така ось боротьба в центрі поля. І ніби щось було схоже на атаку лідера, да, друзі? Ні. Все-таки не схоже. А друзі, що ж, команда «Мрія», команда з Білої Церкви. І наступні гравці у нас грають Давид Пилипенко, Адам Остаматій, Давід Цвєтков. Давід Цвєтков, перепрошую, якщо, друзі, когось не так невірно прочитаю, заздалегідь. Буду намагатися правильно. Тимур Денисенко, Максим Копач, Олександр Волошин, Микита Садовий, Платон Таможенко і Данило Литвин. Або Платон Таможенко. Напевно, якщо враховувати прочитання українських прізвищ з таким закінченням, то, напевно, буде правильно так. Але Кожен бажає, щоб його читали по-своєму, і в кожного є свої якісь моменти відносно своїх прізвищ і їх прочитання. Тому річ індивідуальна, але якщо загально, ох, друзі, поки я тут розповідав вам історії походження прізвищ, у нас був удар від лідера. І достатньо непоганий удар, і достатньо точний удар, і йшов він поблизу зі стійкою, але, на жаль, не вистачило. Ну, наразі можна говорити про те, що цю гру вже набагато краще лідер проводить, ніж свою попередню гру. 10-та хвилина матчу, половина матчу позаду, і рахунок 0-1 не так все ще й погано. І навіть вже були якісь напіватаки, і навіть був удар в бік воріт. Трохи простіша команда для лідера, десь, можливо, трохи прочуханки отримали гравці від тренерів у перерві. Тож трохи загально краще проводить цю гру лідер. Поки у нас тайм-аут по грі, давайте познайомимося ще з командою ДФК «Лідер», команда з Василькова, як ми вже говорили, вдома грає команда. І наступні гравці: Домініко Хріменко, Іван Приліпко, Матвій Клепа, Марк Руденко, Андрій Мацко, Дмитро Заєць, Володимир Савчук, Єгор Легуцький, Даниїл Мардімасов і Єгор Чайковський. Як багато цікавих і легендарних прізвищ у нас в складі команд.
Атака Мрії зараз, друзі, з відбиранням м'яча. І заробили, що з бокової лінії, здається, удар. Так. Войтенко, 16-й номер, написано було зараз на спині гравця, подавав він цей удар. І наразі удар від воріт був у виконанні команди лідера, голкіпера команди. Є закидання і попереду намагаються відібрати лідер м'яч і пробити у ворота. Не вдається наразі. Друзі, бачу, 6 глядачів у нас зараз на YouTube-каналі в ефірі. І що, попрошу від вас трохи зворотнього зв'язочку, трошечки лайків накидати, трохи накидати, можливо, коментарів, написати, яку команду підтримуєте, за кого вболіваєте, і чи добре вам чути, чи добре вам видно. Також, звісно, буду вдячний за вашу підтримку і за зворотній зв'язок. Тож, не залишайтеся непоміченими. Ми вас бачимо і вас шестеро. Ох, тут зараз був епізод біля воріт лідера. Знову намагалися щось організувати хлопці з Мрії, але не зовсім вдалося. Відбився лідер і намагається вийти у свою атаку.
Удар від бокової лінії по воротам пробивали, і ось є зараз момент. Заштовхали. Заштовхали м'яч, уже майже зафіксував його був воротар. І купою, знову купою взяли, просто вибили м'яч, забили його. Забили разом з воротарем у ворота. 2-0 на рахунку. І ще 5 хвилин залишається зіграти в матчі. Ще може бути все, але вже більше відрив і удар, друзі, який! Який гол! Тут уже гол можна і красеним назвати. На виході грав голкіпер, намагався там рятувати в цьому епізоді, але випереджає і у підкаті, в падінні вже забиває у ворота гравець команди «Лідер». Ой, перепрошую, Мрія. І тут у нас травма, бачимо, секундочку, зупиняє арбітр гру. Бачимо, в тому епізоді отримав травму воротар. За коліно тримався. Розпач, розпач і біль. Після такого епізоду, звісно, прикро, тому що відчайдушно грав воротар, намагався рятувати в тому епізоді і, на жаль, не вдалося. Семеро глядачів уже у нас, друзі, і ніхто не хоче підкинути лайків. Ніхто не хоче накинути лайків, ніхто не хоче написати навіть чи чути. Може, ви взагалі не дивитеся нас і просто <laughs> на фоні у вас десь там працює YouTube, то якщо працює на фоні, почуйте нас і заходьте до нас, дивитися за грою, коментувати і підтримувати гравців. І зараз була, друзі, ось яка класна атака у нас від команди «Лідер». Могли забивати зараз хлопці. П'ятий номер був в атаці, і трішки не вистачило добігти. Ну, зараз є кутовий, є шанс. О, я бачу, полетіли лайки. Клас, клас, клас. <laughs> Дякую. Дякую, хто проснувся, хто відреагував.
Удар від лідера, друзі, який класний підступний удар. Зараз був з-під ноги захисника. Ох, і непогано. Я вже, друзі, підскочив тут у себе на стільці і прямо мав надію і бачив той м'яч у воротах. Бо дуже, дуже непогано вийшов удар. Ну, трішки десь би сильніше, десь би трохи сильніше. Але і той міг влітати, ну там уже в останню секунду встиг зорієнтуватися голкіпер. О, у нас є Микита Романов, який зараз вболіває за команду «Мрія». Мрія вперед. Ну, підтримуємо Мрію, звісно. Мрія вперед. Мрія попереду з рахунком 0-3 уже. Перепрошую. Зараз я виправлю це у нас в трансляції. Так, рахунок 0-3. Так, <laughs> Зоря 75 найкращі. Тож у нас тут вболівальники підступні від інших команд. У нас інші команди зараз грають. Будете вболівати за Зорю під час гри Зорі. Але дякуємо, дякуємо, звісно, за вашу активність. Все правильно. То я так віджартовуюсь, друзі, все нормально. Зоря насправді класно грала. Ну а зараз у нас поєдинок між Мрією та Лідером. І знову удар був з лівого флангу. Зараз, ну що, чи вдасться Лідеру? Уже шалена підтримка від вболівальників, я чую там знизу, на полі. Уже всі, хто могли, підійшли і підтримують Лідер всіма силами. Я підтримую. Бажаємо їм успіху, бажаємо їм забитого голу. Вони заробили його. Заробили. Ось остання друга половина гри, друзі, насправді Лідер трішки зібрався. Є атаки, які вже можна назвати справді атаками, є удари в бік воріт. Але 23 секунди залишається нам дограти. Мене запитують, за кого я. Друзі, я за гарний видовищний футбол, насправді. Я не можу бути за когось, маю залишатися нейтральним як коментатор. Тому я лише констатую факти і те, що відбувається на футбольному полі у нас сьогодні. Ось так. І зараз атака Лідера і удар. І друзі, це на останніх секундах, я так надіюсь, так, зараховує арбітр цей гол. Ну що ж, друзі, я аплодую, власне скажучи, Команді «Лідер», тому що дуже вони виборювали важко цей гол забитий. Дуже їм було морально важко зібратися після першого матчу з рахунком 9-0. І зараз ось програючи 3-0, один гол на рахунку є. Ну що ж, дякуємо вам, хто були з нами на цій трансляції. Рухаємося далі, чекаємо вас в наступній трансляції. Зараз буквально за декілька хвилин ми продовжимо, тож чекаємо на вас, наші глядачі.